Пропонується затвердити положення в новій редакції з метою врегулювання деяких пунктів положення у відповідності до нормативних документів, якими ми керуємося. А саме це постанова Кабінету міністрів України від 29 квітня 2022 року номер 495 та постанова Кабінету міністрів України від 1 вересня 2023 року номер 930. Всі зміни до положення викладені у порівняльній таблиці до обґрунтування, але хочу зазначити, що внутрішньо переміщені особи, які у власності мають житло, житлове приміщення або частину житлового приміщення площею 1365 на одного члена сім'ї, що розташовано, приміщення, яке розташоване на території України, окрім окупованої території або території, на яких велися, ведуться бойові дії, відповідно до переліку територій, затверджених Мінінтеграції, такі внутрішньо переміщені особи не мають права на розміщення в тимчасових спорудах. Також доповнюємо пункт 6 новою довідкою, яку необхідно буде подавати внутрішньо переміщеним особам до заяви, а саме це буде інформаційна довідка з Держреєстру про наявність відсутність власності. І також, на що хочу звернути увагу, що розгляд заяв внутрішньо переміщених осіб та документів буде здійснюватися тимчасовою комісією відповідно до бальної системи оцінювання потреби в житлі для внутрішньо переміщених осіб. Тобто про те, що ми постійно говоримо, і всі внутрішньо переміщені, які до нас звертаються і стають на облік, це буде рейтингова система. Тобто, хто набирає вищий бал відповідно до поданих документів, та й в першу чергу розміщується внутрішньо. В рейтинг пріоритетні критерії, знову ж таки, неодноразово було розглядалося і за нашою ініціативою міського голови Сергія Івановича, попередника, <laughs> ініціатива була міського голови. Внесені були зміни щодо сімей військовослужбовців, які беруть участь у захисті батьківщини, і вони таким сім'ям нараховується найвищий бал 50. Ну і фактично вони всі у нас йдуть в рейтингу перші. Це сім'ї з дітьми, сім'ї, в складі яких є особи з інвалідністю, сім'ї, в складі яких є особи пенсійного віку. Ну і загальні критерії, там вже відповідно кожна сім'я подає, що вони можуть долучити.